Новини фронту. Сьогодні вночі рашисти протягом 6 годин тероризували обстрілами Одещину. І хоч наші сили ППО знищили усі цілі, уламки таки наробили лихо. Відомо про 11 поранених людей, троє з яких діти. Також голова військової адміністрації Олег Кіпер повідомив про пошкодження гуртожитку. Командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв розповів про будівництво додаткових оборонних споруд на північному кордоні, які мають гальмувати ворога. Зокрема, йдеться про так звані зуби дракона.
Роботи тривають 24 на 7 та будуть виконані у встановлені терміни. Коли знадобиться, ці оборонні рубежі займуть війська, і ми будемо готові до адекватного реагування на розвиток ситуації. Рухаємося далі. Слава Україні!
І до міжнародного фронту американські сенатори схвалили оборонний бюджет на 2024 рік, який став рекордним для країни та складає майже 900 мільярдів доларів. До цієї суми входить і допомога Україні та Ізраїлю. Окрім цього, такий бюджет передбачає додаткових 300 мільйонів на безпекову підтримку нашої держави.